Ну що, друзі, сьогодні у нас просто ідеальний сюжет для кримінального блокбастера. Європол, Кіпр, розкішні тачки, купа кешу, крипта та золоті паспорти. В принципі, якби Netflix знімав фільм про міжнародну мафію, то міг би взяти цю історію за основу. Але це не кіно, це реальність. І головні герої цієї історії двоє братів-бізнесменів з Херсона, які вирішили пограти в кращих фінансистів тіньового світу. Отже, у рамках міжнародної операції під кодовою назвою «Юзук», що в перекладі з турецької дослівно означає «перстень», але наш читач кримський татарин уточнив, що це скоріше оточення. Ну, судячи з усього, для багатьох учасників ця операція стала справжнім обручем, який звузив їхні можливості. Кіпрська поліція спільно з Європолом влаштувала зачистку великої міжнародної мережі з відмивання грошей. Що вони знайшли, тут уже можна відкривати каталог розкішного життя. 24 мільйони євро в крипті заморожені, купа елітних квартир конфісковані, 6 люксових автомобілів теж пішли на баланс правоохоронців. Готівкою знайшли понад 650 тисяч євро, ще купа банківських документів і гаджетів. А очолювали всю цю багатогранну фінансову піраміду два брати-бізнесмени з Херсона – Владлен і Геннадій Гіріни. Вони ще до повномасштабного вторгнення перебралися на Кіпр, хоч і вели бізнес в Херсоні, отримали золоті паспорти та почали керувати схемами переказу величезних сум грошей. За даними поліції, вони організовували мережу грошових мулів, людей, які фізично перевозили кеш з різних країн Європи на Кіпр. Як це працювало? Береш валізу, кладеш туди купу євро і летиш на Кіпр. Офіційно просто перевозиш свої заощадження. Реально, частина цієї готівки йшла на відмивання. Операція «Юзук» тривала майже рік, і в ній взяли участь правоохоронці Кіпру, Іспанії, Франції, Німеччини, Хорватії та Словенії. 28 жовтня 2024 року по всій Європі одночасно провели арешти. Всього затримали 23 людини, 20 в Іспанії, одного в Франції і двох у Словенії. Загалом у рамках розслідування провели 91 обшук у різних країнах. В Іспанії вилучили понад 8 мільйонів євро готівкою, ще 27 мільйонів заморозили у криптовалюті. Ну а про розкішні авто і нерухомість я вже говорила. Все як у хорошому фільмі. Про великі афери. Ви питаєте, звідки стільки кешу? Мережа пропонувала послугу «злочин як сервіс». Так-так, як Uber, тільки для мафії. Кур'єри, фінансисти, криптовалютні схеми. Будь-який каприз за ваші брудні гроші. За даними Європолу, у схемах брали участь не тільки українці, але й громадяни Вірменії, Азербайджану, Казахстану, а також частина китайців, які допомагали відмивати гроші.
Особливо цікаво, що серед клієнтів були і українські біженці, які хотіли перевести заощадження готівкою, аби врятувати їх від війни. Гіріни з радістю допомагали, але, звісно, за свій відсоток. Коли поліція почала активно підбирати грошових кур'єрів, наша злочинна мережа адаптувалася. Фізичне перевезення кешу замінили криптовалютами. Міняєш біткоїни, ефір, USDT, і ніхто нічого не знає. Ну майже. Та Європол таки знайшов ниточки, які вивели їх на ключових гравців. За рік, з березня 23-го року по лютий 24-го через схеми Гіріних пройшло не менше 75 мільйонів євро. І от тепер замість теплих пляжів Лімасола у них буде зовсім інший відпочинок. За даними Моста, Геннадія Гіріна правоохоронцям затримати не вдалося, і він переховується в Туреччині. Зате затримали Владлена з дружиною, а також їх дітей, родичів і знайомих, яких вони залучали в свій специфічний бізнес. Ця історія ще одне нагадування, що тіньові гроші рано чи пізно стають великими проблемами. Виглядає красиво: розкішні машини, нерухомість, кеш, але варто лише міжнародним службам скласти пазл, і ось весь бізнес летить шкереберть. Тож поки що на цьому все. Слідкуємо за розвитком подій. А ви підписуйтесь, ставте лайки і пишіть у коментарях, що думаєте про цю історію. До зустрічі!